шістсот двадцять один – саме скільки чиновників Збройних сил України та Міністерства оборони, за словами міністра Резнікова, нині притягнуто до відповідальності через корупцію. Тут і історія з славнозвісними яйцями, і закупівля неякісної амуніції, і контракти з компаніями-одноденками. Як наслідок, Міноборони переживає цілий каскад звільнень. То у потоці військово-корупційних скандалів нас зацікавила одна новина з найбільшою сумою затрат держави – один і сім мільярдів гривень. У присвоєнні цієї космічної суми підозрюється радник заступника голови Міноборони. І найголовніше, ця цифра точно співпадає із цифрою нашого розслідування, яке ми вели протягом останніх місяців. Своїми силами ми розкрили всю схему, як, хто і на чому зміг обікрасти державу на один і сім мільярди. Нам не вистачило тільки одного. Хто ж з Міноборони допоміг провернути цю аферу? Тепер ми знаємо і це. Та перед тим, як ми почнемо, з вас підписка на канал.
Заволодіння один і сім мільярди гривень під час закупівлі товарів для потреб Зе Се У. Раднику заступника Міноборони повідомлено підозру. Вище згадана особа вступила у злочинну змову з посадовими особами однієї з приватних структур. Йому інкримінують заволодіння коштами Міноборони в особливо великих розмірах, за що й передбачена відповідальність позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
За даними ЗМІ, на цих фото та відео Константин Слюсар. Він позаштатний радник заступника міністра оборони. Кримінальне провадження стосується контракту на поставку неймовірно важливої амуніції. Документи про це підписали двадцять шостого лютого двадцять другого року з компанією Танос Технолоджи.
За укладеними договорами товариство як попередню оплату отримало понад один і сім мільярди гривень. Проте договірні зобов'язання з постачання товарів військового призначення для потреб Збройних сил України товариство в установлені строки не виконало. Поставку відповідної продукції у визначеній кількості не здійснило. Відтак державі було завдано збитків на суму понад один і сім мільярди гривень.
А тепер ми детально покажемо, як це все відбувалося. Отже,
Лютий дві тисячі двадцять другого року. Міністерство оборони укладає контракти з компанією Танос Технолоджи на поставку амуніції для Зе Се У. Загальна сума один і сім мільярди гривень. Початок березня. Кошти від міністерства в повному обсязі потрапляють на рахунок компанії. Звертаємо увагу, це унікальний випадок, коли перевели усю суму – сто відсотків з березня по травень. Всі кошти з рахунків Танос Технолоджи частинами перекидають на турецькі компанії, які теж, зауважимо, не мають жодного відношення до військової продукції.
Ще п'ятдесят мільйонів гривень вже в Україні розподіляють між різноманітними ФОПами з приміткою за юридично-консультаційні послуги. Квітень дві тисячі двадцять другого року керівника Танос Технолоджи Миколу Петренка затримують слідчі разом з працівниками ес бе у. Петренку вручають підозру за кілька днів. Микола Петренко уникає слідства та тікає з країни. Зараз він перебуває у США.
Про дивну діяльність компанії Танос Технолоджи ми вже розповідали в минулому матеріалі. Ось посилання, обов'язково перегляньте. Ми показали, як і куди виводилися гроші, хто є бенефіціаром, звичайно, розповіли про самого директора Миколу Петренка, чоловіка з особливо теплим ставленням до Росії, адже їздив туди він приблизно щомісяця і навіть проводив зустрічі з рашистським оборонпромом. Власне, саме тому до його затримання і залучили Службу безпеки України. За інформацією з наших джерел у правоохоронних органах, Петренко підозрюється у роботі на російські спецслужби, про що вже писали журналісти.
Микола Петренко підозрюється у співпраці із Еф ес бе ер еф, а також з депутатом Держдуми та радником президента ер еф Глазьєвим. Той давав колишньому соратнику Азарова завдання вербувати громадян України, зокрема політиків, військових, громадських діячів та інших осіб, які є лідерами громадської думки, з метою поширення ідеї «руського міра».
А тепер давайте детально про кримінальні справи. Перша стосується безпосередньо Петренка, і друга стосовно контракту на один і сім мільярдів гривень. Спочатку про це. Справу передали до Печерського суду, і аби проконтролювати, чим вона завершиться, ми відвідали всі двадцять шість судових засідань. Проте жодне з них в результаті не наблизило справу до логічного завершення. Хоча початок був багатообіцяючим. Пана Петренка одразу оголосили в міжнародний розшук.
Захисник, а вас прокурор вручено заяву про відвід письмовому вигляді?
Ні, ваша честь, не вручав я заяву.
Надайте вже ознайомитися, він ж м, він же має висловити свою думку з цього приводу.
На це рішення адвокат Петренка подав апеляцію, розгляд якої випав до судді Івана Рибака. Це прізвище не раз фігурувало у скандалах і гучних справах завдяки сумнівним вердиктам, які він ухвалює. Адже він то суму застави зменшував у п'ять разів, то з-під варти політиків звільняв. Тож Рибак у справі Петренка скасовує рішення щодо оголошення в розшук, але тут найцікавіше, як він це зробив. Уявіть звичайне судове засідання, де присутні прокурори, адвокати, журналісти, активісти. Лунає сигнал повітряної тривоги. Суддя Рибак просить всіх пройти до укриття та переносить справу на інший день. Але коли всі пішли, суддя повертається в зал засідань і наодинці з Фемідою ухвалює рішення на користь апеляції.
На одному із судових засідань ми спостерігали таку історію, що суддя в апеляційному суді спочатку заявив про те, що через свого помічника заявив про те, що засідання не відбудеться, що він розглядати питання в суді також не буде. Сама помічниця заявила про це прокурору, який пішов також геть із суду. Також це почули наші представники нашої організації, які також були безпосередньо на цьому засіданні. І потім ми з'ясовуємо, що по даній справі в контексті того самого питання про обрання міри запобіжного заходу було прийнято рішення даним суддею. Тобто йдеться про те, що суддя міг бути замотивованим.
А ось як сам досвідчений суддя прокоментував свої дії.
Те, що винесли.
А чому тоді обманули нас, сказали, що переноситься засідання?
Чи, чи? А чому ми Ні, друже. Бачите, ми заходимо, заходимо.
Вийшла помічниця ваша, сказала, що справи не буде в зв'язку з тим, що подали клопотання.
Але в той же день її розглянули, да, і зняли з нього запобіжний захід.
Ну, те, що було, то, то є.
Да.
Ми нічого.
А не було це пов'язано з тим, що саме скасування відбулося? Тому що це гроші, ну, гроші були Міноборони.
Ну да, там просто така резонансна справа, сорок два мільйони.
Чуєте, друзі, не рахуйте ті, ті гроші.
Ну як, це гроші української армії, да, української армії, які зникли, да.
Це, це, це всі наші, всі наші гроші, да. Тому, да, да, да.
Мали бронежилети закупити, він розкрав, а ви його
Тому все воно.
Може, ви,
відпустили, що
Та ми ж не знаємо, хто розказав.
можливо, маєте корупційну складову якусь в цій справі? Зацікавленість?
в яких ви відносинах з Петренком?
Ну, мабуть, дуже дружні або ні. <laughs> Ні, ніяких. Друзі, абсолютно ніяких.
Чужі гроші, каже суддя Рибак. Очевидно, він так вважає, бо знає, що викрадені у держави гроші пан Петренко давно вважає своїми і не збирається їх повертати. Але правда дивно, що суддя називає гроші, зібрані з наших податків, чужими. Та повернімося до самої справи про вкрадені мільярди. Її розгляд як тільки може затягує той самий адвокат Петренка. Він або не з'являється на слухання, або просить його перенести, або подає клопотання про відвід судді.
От ви затягуєте суд, е, відводи судді робите.
Ви знаєте, що він мені платить? Звідки ви знаєте, що він мені платить?
А ви на безоплатній основі?
Він мені раніше оплатив по іншій справі, якщо так вас вже стосується.
Так. А ви зараз йому просто допомагаєте, так?
Це не ваша справа, це...
Правда, що в нього а, в серці клапан, а, який встановлений в Російській Федерації, зараз є проблеми з тим, що е, він не може його обслуговувати?
Правда.
Так а він з Америки повернеться сюди чи ні?
Я з вами не збираюсь спілкуватися.
Так він повернеться з Америки?
Та в Петренка спитайте.
Оскільки відвід судді провернути не вдалося, адвокат Петренка намагається перенести справу в режим закритого слухання, щоб позбавити нас, журналістів, можливості стежити за ходом справи.
Я представляю інтереси Петренка і довожу до відома позицію свого підзахисного з цього приводу, ваша честь. У Петренка існує особистий конфлікт з цією організацією «Стоп Корупція».
Я зараз тимчасово, доки не наймуть, не наймуть нову компанію. Я ж Петренка, ви знаєте, я Петренка представляв в корпоративних. Зараз я просто його виручаю, доки він з однієї дергає, юри- дергається юридичної компанії в іншу. От і все.
Наступний етап. Пан Петренко вирішив оскаржити вручення йому підозри. І вгадайте, кому ця справа потрапляє на розгляд. Знову ж таки відомому нам судді Івану Рибаку. Зазвичай порядні судді у таких ситуаціях самоусуваються, однак не в цьому випадку. Можливо, тому що цей служитель Феміди ухвалює рішення на користь Петренка.
Ми минулого разу з вами спілкувалися, ви зняли арешт.
Звичайно.
А сьогодні знов справа, але щодо підозри. Але ви не заявили самовідвід чомусь.
Ну, що, давайте під квартиру мене будете знімати.
Фактично той самий фігурант, та сама кримінальна справа. Ні, ну ми ж до вас на роботу прийшли.
Що?
Просто минулого разу нам сказали, засідання не буде, але воно було.
Та
І ви звільнили з-під варти.
ні, мене він під вартою не був.
Ну, бо він втік в С Ш А.
Ну так все, считайте.
Тобто буде засідання?
Звичайно.
З огляду на те, про що ми розповіли вище, на швидкий вердикт у цій справі розраховувати не варто. Та зараз я хочу акцентувати на одному дуже цікавому моменті. Договір з Танос Технолоджи Міноборони підписало двадцять шостого лютого, через два дні від початку повномасштабного вторгнення. І судячи з фактів, які ми маємо, ймовірно, пан Петренко не збирався повертати ці гроші, розраховуючи на швидку перемогу рашистів, з якими підтримував тісний зв'язок. Можливо, він сподівався, що окупанти займуть Київ, поставлять свою владу і за викрадені кошти не доведеться відповідати. Це лише припущення, але дуже схоже на правду. Оскільки справа про розкрадання мільярдів стосується Міноборони, ми звернулися до відомства, аби отримати офіційний коментар. Письмової відповіді ми так і не дочекалися, однак несподівано отримали запрошення на закриту зустріч журналістів-розслідувачів із міністром оборони Олексієм Резніковим. Тож мали можливість поставити запитання напряму.
Е, Міністр запевнив, що по відношенню до таких подібних компаній і безпосередньо до цієї ведеться претензійно-позовна робота і, в принципі, робить все для того, щоб повернути ці кошти в бюджет, а також спрямувати на Збройні Сили України.
За результатами цієї зустрічі СтопКор навіть попросили долучитися до робочої групи Міноборони з питань протидії корупції. Тож, підводячи підсумки, ми не впевнені, що нереформована суддівська система, в яку входять такі судді, як Рибак, наприклад, зможуть довести справи тих, хто нахабно грабує державу в час війни. Та й в цій історії з одним і сім мільярдами гривень напрошуються цікаві думки. Адже не можемо виключати в цій схемі російського сліду, бо зрив поставок воєнного спорядження для наших захисників грає в першу чергу на руку окупантам, з якими Петренко підтримував досить тісні зв'язки.
Адже після укладання контракту гроші були переведені за тиждень на початку березня. І за нашою інформацією з правоохоронних органів, Танос Технолоджи мала поставити все необхідне за десять днів. Але ж це, як нам здається, зовсім нереальні терміни для переміщення такої кількості військового спорядження. І це підтверджує думку, що компанія на чолі з Петренко не збиралася нічого постачати з розрахунку на те, що рашисти захоплять Україну за обіцяні три дні, і за гроші вже ніхто не запитає.
У будь-якому випадку ми продовжимо слідкувати за цією історією. Про нові факти розкажемо в наступних публікаціях. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України та пам'ятайте, що наша перемога зовсім скоро.